Всім привіт! На вихідних буду оформлювати весілля, буде таке маленьке свято. Мені треба прикрасити просто столи без фотозони. А, ну, стосовно часу, саме оформлення займе небагато часу, але е, підготовка буде довгою, а, тому що на столах будуть вазочки, підсвічники, і їх треба всі привести до ладу. Зараз буду... У мене такі вазочки. А, ну тут є такі залишки від свічок. Коротше, їх треба всі відмити, всі зробити, щоб вони були гарні. Ціла купа. Вазочок буде багато, тому зараз якраз цим займуся. Не знаю, чи помітна різниця на камері. Ці я вже вимила. Добре, що рука пролазить в ці вазочки. Так би довелось тяжко довго їх відмивати. Так, тепер я ще хочу м- зробити шампанське молодятам подаруночок. Я вже потрошку тут познімала всі наліпки. І тепер я хочу пофарбувати. Ще трошки тут лишилось. Пофарбувати цю бутилочку і буду прикрашати її. Такі у мене підсвічники. Буду зараз їх фарбувати. А фарбувати буду балончиком.
Пофарбувала вже, вирішила зробити срібними, тому що білий колір не дуже гарно перекриває все. Ось такі вийшли підсвічники. А тут вони ще не висохли. Ці ще чекаю, поки висохнуть. Ну і шампанське буду ще доробляти.
А цю кришечку хочу просто звичайною фарбою пофарбувати. Зараз буду робити напис. У мене тут пінопласт. Вже нанесла клей, такий титан, це клей для пінопласту. І це в мене написи з полістиролу. Буду робити об'ємний напис.
Більш детальне відео, як зробити такі написи, є у мене на каналі. Ну і не заплановано так наречені вирішили зробити все ж таки фотозону, тому я роблю напис і буду збиратись на локацію. Клею на напис магніти. Напис буде триматись на магнітах. І ми вже на локації.
Ми вже зібрали каркаси. У мене сьогодні три каркаси. І такі каркаси ви можете замовити у нас, вони дуже зручні. Легко збирати, легко розбирати.
І зараз я монтую плівочку. Плівочку використовую вдруге, вона у мене зберігалась на тубусі. Ну, ви бачите, вона така, ну, практично гладенька, трошки її треба розрівняти. Другий раз її навіть легше зробити, ніж перший, тому що вона, ну, практично рівна. Бокові панельки у мене будуть із паєтки. Ну і все це я монтую на магніти, дуже швидкий монтаж. Взагалі я дуже задоволена магнітами, вони просто спростили життя, тому що раніше все це робилось голочками, степлером, там на, на дерев'яний брус. Зараз все набагато легше, залізними каркасами. Швиденько ставлю магнітики і все.
Такі у нас виходять панелі. А таку паєтку, а також таку плівочку можна замовити у нас. Я ще плівку не розглажувала, вона ще трошки є такі, треба зараз її рівняти. Плівки, багата палітра кольорів, тому пишіть для замовлення до нас у соцмережі. Паєточка також завжди є в наявності, така дрібненька, є більша, нуль вісім сантиметрів. Тож звертайтеся.
Трошки прогріла будівельним феном, і плівка вже стала гладенькою. Ну і, до речі, такі магнітики ви можете замовити у нас, дуже класної якості. І потроху починаю прикрашати стіл наречених. Монтую написи. Написи я показувала, тримаються на магнітах. Теж дуже зручно. Знімаю захисну плівочку, і ви бачите, як виглядає написи із полістиролу. Просто шикарно. І замовити такі написи ви можете у нас із полістиролу, з фанери або просто з пінопласту. Можемо підібрати потрібний розмір. І тепер я монтую квіти. Квіти у мене зібрані між собою просто стяжками. І до каркасу я також закріпила стяжками. Все чудово тримається у мене каркас з боковими такими прорізами. І за них, за ці трубочки тримаються квіти. Столик я також прикрасила у такий спосіб стяжками. І тепер лишилось розставити все, всі вазочки, всі свічники. Це дуже також по часу немало займає. І зробити такі композиції на столи гостей. Використовую живі квіти, сухоцвіти також.
Ось така в нас вийшла фотозона. Зараз вам покажу ще столи гостей. У нас тут такі композиції, це все живі квіти, свічники. Тут стіл молодят.